Сьогодні в відео: португальський клуб підписав українця. Буковина підписала чотирьох гравців. Львівські Карпати презентували двох новачків. Максим Таловєров може змінити клуб. Інтер Майамі продовжить контракт з Мессі. Арсенал підписав нового голкіпера. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Хакан Чалханоглу вже погодився на перехід до Галатасараю. Турецький клуб запропонував півзахиснику контракт до дві тисячі двадцять восьмого року та зарплату в десять мільйонів євро за сезон. На цьому тижні Ліверпуль знову вийшов на контакт із представниками Марка Гехі. Клуб активно презентує футболісту свій проект і свої плани та бачення Арне Слота. Гравець залишається одним з головних кандидатів на посилення центру захисту. Офіційно Володимир Рудюк, Валерій Болденков, Владислав Кучерук та Юрій Романюк залишили Прикарпаття. Атлетико Мадрид націлився на підписання Давіде Фратезі. Трей Ніоні, якому виповнилося вісімнадцять років, підписав новий довгостроковий контракт з Ліверпулем. Офіційно Орест Лебеденко став гравцем Віторії Гімарайнш. Угода підписана до літа дві тисячі двадцять восьмого року. Фінансові подробиці угоди не розголошуються. Футболіст дістався клубу безкоштовно, оскільки перебував у статусі вільного агента після відходу з Візели. Маркус Решфорд віддає пріоритет переходу за кордон, якщо цього літа покине Манчестер Юнайтед. Він відкритий до переходу в оренду або в межах обмінної угоди, і головне для нього грати за клуб, який бореться за трофеї. Баварія розглядає можливість трансферу Решфорда після того, як залишилася враженою його виступами за Астон Віллу. Манчестер Юнайтед відкритий до продажу форварда за сорок мільйонів фунтів. Ліверпуль встановив цінник на Харві Еліота на фоні зростаючого інтересу до гравця, якого визнали найкращим на молодіжному Євро. Клуб готовий розглядати пропозиції від сорока мільйонів фунтів, але з опцією викупу. Якщо ж викуп не передбачений, то ціна зростає до понад п'ятдесят мільйонів фунтів. Сам футболіст хоче отримувати регулярну ігрову практику на топ-рівні, бажано в клубі, який грає або може грати в Лізі чемпіонів, тому не виключає варіант із переїздом за кордон. Офіційно Жота став гравцем Олександрії. Контракт з португальським вінгером підписано за схемою три плюс один. Раніше він грав за португальський Сан-Жуаненсе у третьому дивізіоні Португалії. двадцятирічний півзахисник Антоні Міламбо переходить в Брентфорд. Вартість трансферу сімнадцять мільйонів плюс чотири мільйони двісті п'ятдесят тисяч євро бонусами. Сельта оголосила про відхід Вісенте Гуайти, Джайлсона Хав'єра Манкільйо, Ікера Лосади, Альфона Гонсалеса і Борхи Іглесіаса. У Гуайті, Джайлсона, Манкільйо і Альфона закінчилися контракти з клубом. Лосада та Іглесіас повернулися до Бетіса після завершення орендних угод. Офіційно Вадим Вітенчук, Данило Карась, Петро Стасюк та Віталій Груша перебрались з Оболоні до Буковини. Алавес оголосив про відхід Олександра Седлара.
У захисника закінчився контракт з клубом. Альфон Гонсалес став новим футболістом Севільї. Вінгер підписав контракт на три сезони на правах вільного агента після свого відходу із Сельти. Іван Нею – новий футболіст Хетафе. Півзахисник підписав контракт на три сезони на правах вільного агента після свого відходу з Леганеса. Рамон Терац – новий футболіст Еспаньола. Півзахисник перейшов до клубу на правах оренди з Вільяреалу до кінця наступного сезону. Барселона віддала Ансу Фаті в оренду до Монако на один сезон з правом викупу. Згідно з повідомлень, каталонці продовжать платити гравцю більше половини зарплати. Ярослав Карабін та Андрій Кліщук – нові гравці львівських Карпат. Кіко Феменія став новим футболістом Хетафе. Правий захисник підписав контракт на два сезони на правах вільного агента після свого відходу з Вільяреалу. Лум Чаоуна вже вирушив разом зі своїм агентом, щоб пройти медогляд перед переходом у Бернлі. Французький вінгер близький до того, щоб офіційно приєднатися до клубу. Остаточна вартість трансферу з Лаціо склала п'ятнадцять мільйонів євро плюс відсоток від майбутнього продажу. Факундо Медіна переходить до Марселю. Вартість трансферу двадцять два мільйони євро. Реал Мадрид вирішив не активувати опцію викупу Ніко Паса за вісім мільйонів євро. Мадрид може це зробити до п'ятнадцятого липня, але вже ухвалив рішення, про що проінформував Комо. Італійський клуб вже отримав підтвердження зі столиці Іспанії, тож футболіст проведе наступний сезон в серії А. Слід зазначити, що Реал однаково зберігає контроль над аргентинцем, і влітку дві тисячі двадцять шостого року він зможе повернути гравця лише за дев'ять мільйонів, а ще через рік вже за десять мільйонів. Офіційно Джек Корк приєднується до тренерського штабу Бернлі. Сток Сіті зацікавлений у підписанні Максима Таловєрова. Офіційно Павел Кадержабек повернувся в празьку Спарту. Джон Дуран на правах оренди переходить у Фенербахче. Тільки взимку цього року за колумбійського нападника Аль-Наср заплатив сімдесят сім мільйонів євро. За цей період футболіст зіграв вісімнадцять матчів та забив дванадцять голів. Але гравець виявився дуже конфліктним, тому керівництво вирішило його позбутися, а також самому Дурану не сподобалось життя у Саудівській Аравії. Діогу Лейте привернув увагу П С Ж. Якщо не вийде придбати Забарного, то парижани можуть звернути увагу на Лейте. Ціна трансферу від двадцяти мільйонів євро. Офіційно Амаду Коне перейшов в саудівський Неомі. Реймс прийняв пропозицію в дванадцять мільйонів євро. Віктор Дьокереш відмовився повертатись в Спортинг після відпустки. Якщо його не продадуть, він готовий весь сезон бути без ігрової практики. Інтер Майамі налаштований продовжити контракт із Месі. Клуб зі штату Флорида активно працює над необхідними кроками, щоб продовжити угоду з легендарним футболістом. У Інтер Майамі сповнені оптимізму і налаштовані на успішне вирішення питання. Офіційно Рейнджерс викупили вінгера Ланса. Колумбієць Оскар Кортес награв в оренді за шотландський клуб лише вісімнадцять матчів, але вони все одно прийняли рішення про викуп гравця. Ланс отримає п'ять мільйонів триста тисяч євро. Фермін Лопес може змінити Барселону на Атлетико Мадрид. У Каталонії готові слухати пропозиції, якщо сума буде солідною.
Поки що клуб не поспішає продавати футболіста. Турецький Газіантеп предметно цікавиться українським вінгером Максимом Хланем. Контракт футболіста з Лехією Гданськ закінчився і наразі немає інформації про його продовження. Офіційно Фрайбург підсилився захисником Санкт-Паулі. Лівий вінгбек Філіп Треу був куплений за п'ять мільйонів євро. Реал всерйоз зацікавився Кесом Смітом з А З Алкмар. Іспанський клуб раніше вже стежив за півзахисником, але зараз інтерес зріс. Певні контакти вже відбулися. Офіційно Кепа став гравцем Арсеналу. Голкіпер обійшовся лондонцям у сім мільйонів євро. Контракт підписаний до дві тисячі двадцять восьмого року. Протягом вихідних відбулися контакти між Ювентусом і оточенням Віктора Осімхена, щоб заручитися згодою гравця на трансфер. Ціль Ювентуса – це отримати згоду від самого футболіста, а вже потім переходити до переговорів із Наполі. Штутгарт і Вердер зацікавлені в Паулі Ваннері. Гравець віддає пріоритет переходу в Штутгарт. Баварія в ідеалі хотіла б віддати футболіста в оренду команді, що грає в європейських змаганнях. Офіційно Володимир Шепелєв та Георгій Єрмаков покинули Олександрію. Керівництво Ювентуса продовжує тиснути на Манчестер Юнайтед, щоб оформити трансфер Санчо. Переговори між клубами тривають. Ювентус готовий запропонувати двадцять п'ять мільйонів євро за футболіста. Баварія внесла Луїса Діаса в свій шорт-лист. Клуб, як і раніше, шукає висококласного лівого вінгера. Німецький клуб зібрав всю інформацію про футболіста, але переговори з Ліверпулем поки не велися. Гравець може покинути Ліверпуль, якщо надійде відповідна пропозиція. Офіційно Андрій Борячук став новим гравцем Епіцентру. Арсенал погодив із Москерою умови контракту. Очікується, що Валенсія отримає двадцять мільйонів євро. Вінісіус і Реал готуються до продовження контракту до дві тисячі тридцятого року. Офіційно Ел Ен Зе продовжив співпрацю з півзахисником Мухаремом Яшарі. Тривалість нової угоди не повідомляється. Оріоль Ромеу знову гравець Барселони, його орендна угода з Жироною закінчилася. Також Войцех Щенсни став вільним агентом, поки що його контракт не продовжили. Брістоль Сіті підтвердив, що данський форвард Еміль Ріїс Якобсен приєднався до команди як вільний агент. Гравець підписав трьохрічний контракт з новим клубом. Офіційно український нападник Максим Прядун перейшов у камбоджійський Пномпень Краун. Останнім клубом форварда була мальтійська Сліма Вондерерс. Дербі Каунті зацікавлений в підписанні захисника Ліверпуля Оуена Бека цього літа. Як повідомляється, головний тренер Дербі Джон Юстас особисто зацікавлений у підписанні захисника. Також новини нещодавно пов'язували футболіста з його клубом дитинства Рексемом. Камалдін Сулеймана почав проходження медогляду в Аталанті. За вінгера Бергамаски заплатять Саутгемптону сімнадцять з половиною мільйонів євро і ще чотири мільйони можуть піти бонусами. Офіційно Олександр Чорноморець, Олексій Гусєв, Голден Мафвента, Педро Артур та Владислав Бугай покинули Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Ньюкасл зробив нову пропозицію щодо Ентоні Еланги на суму в п'ятдесят мільйонів фунтів. Вінгер англійського Сандерленда Тимур Тутєров підпише новий дворічний контракт із клубом.
Як повідомляється, є вже домовленість про продовження співпраці і найближчим часом клуб офіційно оголосить про нову угоду із двадцятирічним українцем. Офіційно Валентин Горох – новий гравець Вереса. Африканські ЗМІ повідомляють, що Ньюкасл зробив пропозицію в розмірі сорока трьох мільйонів фунтів за центрального захисника Байера Едмона Тапсобу. Поки що немає підтверджень цієї інформації з боку британських чи європейських джерел. Нападник Полісся Факундо Батіста все ж вирішив не повертатися в Україну. Спочатку футболіст відмовився приїжджати на тренувальні збори, але зрештою приєднався до команди в Європі і навіть провів розмову з президентом Полісся. Під час спілкування з Геннадієм Буткевичем гравець повідомив, що не має наміру більше грати у складі житомирського колективу. Полісся розуміє, що не зможе змусити футболіста виступати в У П Л та змушене шукати йому нову команду за межами України. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш Телеграм і Інстаграм, там ще більше новин про футбол.